ВАЕТХАНАН, глава 6. Ось заповіді, встановлення і закони, яких Гавая, ваш Бог, велів навчити вас, щоб ви виконували їх у країні, в яку йдете і яку опануєте. І будете ви боятися Гавая, вашого Бога, і дотримуватиметеся всіх його настанов і заповідей, які я вам сповіщаю, і ви, і ваші діти, і ваші онуки в усі дні вашого життя, щоб продовжилося ваше життя. Слухай же, Ісраель, і старанно виконуй все заповідане, і тоді буде вам добре, і ви станете вельми чисельними на землі, що тече молоком і медом, як і обіцяв вам Гавая, Бог ваших батьків. Слухай, Ісраель, Гавая наш Бог, Гавая один. Люби Господа твого Бога всім своїм серцем, всією душею, всіма силами. Нехай ці повеління, які я даю тобі сьогодні, зберігаються у твоєму серці. Повторюй їх своїм синам, вимовляй їх, перебуваючи у своєму домі і будучи в дорозі, коли лягаєш і коли встаєш. Пов'яжи їх як знак собі на руку, і нехай будуть вони пов'язкою між твоїми очима. Накресли їх на одвірках твого будинку і на воротах. Коли Гавая, твій Бог, приведе тебе в країну, про яку він поклявся твоїм праотцям Аврааму, Іцхаку і Яакову, що віддасть її тобі, у країну, де є великі й чудові міста, яких ти не зводив, Будинки повні всякого добра, яке ти не збирав, колодязі, які ти не висікав, виноградники й олійні дерева, яких ти не садив, і ти станеш їсти вдосталь. То бережися, не забудь Гавая, який вивів тебе з землі єгипетської, з дому рабства. Бійся Гавая, твого Бога, служи йому і клянися його іменем. Не йдіть за іншими богами, за богами навколишніх вас народів. Адже Гавая ваш Бог, що перебуває серед вас, це Бог-ревнитель. Дивіться, щоб не розгорівся на вас гнів Гавая, вашого Бога, і не стер би він вас з лиця землі. Не випробовуйте Гавая, вашого Бога, як ви випробовували його в Масі. Суворо дотримуйтесь заповідей Гавая, вашого Бога, його свідоцтв і встановлень, які він заповів вам. Робіть те, що справедливо й до вподоби Гавая, щоб і вам було добре. Тоді ви прийдете в прекрасну країну, яку Гавая поклявся віддати вашим праотцям. І оволодієте нею, і всі ваші вороги будуть змушені тікати, як обіцяв Гавая. Коли в майбутньому твій син запитає в тебе, що це за свідоцтва, встановлення і закони, які дав вам Гавая, наш Бог, то відповідай синові так: ми були рабами у фараона в Єгипті, і Гавая вивів нас із Єгипту могутньою рукою. У нас на очах Гавая явив великі чудеса і знамення, згубні для Єгипту, фараона і всього його двору.
Нас же Він вивів звідти, щоб привести нас у країну, яку Він поклявся віддати нашим праотцям, і щоб дарувати нам цю країну. Тоді Гавая і повелів нам виконувати всі ці настанови, щоб ми боялися Гавая, нашого Бога, і щоб завжди нам було добре, і були б ми живі, як воно і є сьогодні. Якщо ми будемо ретельно виконувати всі ці заповіді перед Гавая, нашим Богом, як Він велів нам, то це зарахується нам як праведність.